Тому що це питання дійсно про подвійні стандарти. Пане Михайло, це до вас я зараз говорю. Да? Тому що тут, от ви говорили, пані адвокатка, але е, тут, знаєте, головне навіть не те, хто як е, оформлював ці питання. Це питання в тому, що коли під маленький об'єкт нерухомості виділяється велика земельна ділянка, це неправильно. Тому що вона має за аукціон, цей суб'єкт, він не має на неї права пріоритетного. Він має піти на аукціон і з аукціону орендувати.
Пані Вікторія, у нас зрозуміло, у нас пленарне засідання о десятій годині мало початись.
Якщо можна, будь ласка. Ви, ви на пленарному не даєте сказати. Да. Тому я просила би вашу земельну комісію створити робочу групу по питанню смарт-холдингу.
Не затягуйте час. Дякую. Четверте питання. Дякую.
Я вам не, не треба мені дякувати.
Дякую.
Ви мене затикаєте на пленарному засіданні, ви казали приходити на земельну комісію казати.
Як це я можу вас...
Можна я, будь ласка, отак, коли я вам задаю питання, ви сидите і мовчите, і порушуєте мої права депутата.
Я відповідаю.
По смарт-хабу в тому числі.
Про подвійні стандарти.
Зрозуміло.
Так от я прошу вас по тому питанню створити робочу групу і розібратися.
Колеги, тоді
Тому що це питання, ну ви заангажовані, у вас конфлікт інтересів по смарт-хабу.
я ставлю четверте.
В чому проблема? Пане Михайло, а чому ви не поставите? Я прийшла до вас, у мене було питання.
Ми вже розглянули питання по смарт-холдингу.
Прекрасно. Але тоді мені не дали сказати, будь ласка, то зробіть робочу, зробіть робочу групу.
Як не дали сказати?
А в чому проблема?